Сучасна мода спонукає молодих людей розмальовувати то руки, то ноги. А от щоб розмальовували живіт, з цим ми зустрілись вперше. Мабуть, майбутня мама захотіла подарувати дитині ось таку іграшку ще до народження. Ну що ж, хай щастить і мамі, і її дитині.
И уносит с собою все печали мои. Волшебная страна, созвездие чудес, нас поведет по Млечному пути. Волшебная страна, созвездие чудес, ее с тобой сумеем мы найти. Волшебная страна, созвездие чудес, нас поведет по Млечному пути. Волшебная страна, созвездие чудес, ее с тобой сумеем мы найти. Волшебная страна, созвездие чудес, нас поведет по Млечному пути. Волшебная страна, созвездие чудес, ее с тобой сумеем мы найти.
Більше 20 років пройшло з того часу, коли працівник незалежного павлоградського телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів, що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі. В процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу.
Железного ящика такой. Железный. И дно бутылки. Вообще неизвестно, сейчас такие не делают. Ты посмотри.
Деньги, Ром. Ты понял? Это ж надо, находка какая. А я этого не ожидал.
И меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В 90-х годах я занимался историей города Павлограда. И в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я сдал их нумизмату и получил за это 40 гривен. И положил на депозит в Приватбанке. И через время получил 8 тысяч. И на эти деньги я издал книгу.
Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком. Навіки залишиться в пам'яті народу 600-кілометровий піший похід шахтарів Західного Донбасу на Київ у травні-червні 1998 року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна «На изломе» та «Точка кипения». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтесь за електронною адресою npt-tv@ukr.net або ж за телефоном 095 347 72 71 із 10 до 17 години.